Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний став прикладом для багатьох українців. Однак є й той, ким сам захоплюється український генерал. Про це головнокомандувач зе ес у розповів в інтерв'ю. Мова йде про Геннадія Воробйова, командувача сухопутними військами зе ес у з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Валерій Залужний розповів, що в його кабінеті стоїть фото покійного Геннадія Воробйова. Але що цікаво, головнокомандувач відзначив, що коли він спокійний, фото лежить на столі лицьовою стороною донизу, але коли є сумніви, він ставить його у вертикальне положення. Це генерал пояснює тим, що, маючи сумніви, він дивиться на портрет Воробйова і думає, як би той вчинив у тій чи іншій ситуації. Головнокомандувач зе ес у каже, що Геннадій Воробйов є прикладом для нього, бо він знав успіх у зе ес у та всім допомагав, хоч і йому самому було важко. Це людина, яка досягла успіху, це людина, якій було нелегко, тому що він всім допомагав. Кожному він знав усіх у Збройних силах, їхніх дружин, їхніх дітей, їхніх племінників і так далі. Йому було важко, але він взяв цю важку ношу і поніс її. Ось такий приклад, розповів Залужний. Генерал-полковник Геннадій Воробйов з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий роки був командувачем сухопутних військ зе ес у. Зокрема, на час його командування припала Революція Гідності, в ході якої він відмовився виводити армію проти мітингувальників на Майдані. А після голосування за диктаторські закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року подав у відставку. Потім працював на посаді першого заступника голови Генштабу зе ес у, а з дві тисячі шістнадцятого року спершу був тимчасово виконуючим обов'язки начальника, а потім й начальником Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Генерал-полковник раптово помер одинадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Раніше Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою штабу оборони Великобританії Тоні Радакіном, під час якої поінформував останнього про ситуацію на полі бою, у тому числі на Бахмутському напрямі. Провів телефонну розмову з начальником штабу оборони Великобританії адміралом сером Тоні Радакіном. Поінформував колегу про оперативну ситуацію по всій лінії фронту. На Бахмутському напрямі найбільш складно, завдяки титанічним зусиллям сил оборони обстановку вдається стабілізувати, написав Залужний у телеграмі. Він зазначив, що під час розмови співрозмовники також обговорили питання посилення українського П П О, домовилися розвивати співпрацю та підтримувати зв'язок. Вдячний адміралу Радакіну за підтримку, завдяки допомозі партнерів ми тримаємось і неодмінно отримаємо перемогу, підсумував він. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.